Фестиваль дитячої творчості відбувся в Кропивницькому. В обласному центрі він проходить вже вдруге. Протягом кількох годин півтисячі дітей проходили різноманітні майстер-класи і дивилися виступи молодих артистів. А от художники-початківці мали змогу побачити, як створюють шедеври професійні художники. І деталі про все в наступному сюжеті.
Вулицю біля обласного краєзнавчого музею поліцейські перекрили ще зранку. А вже по обіді тут зібралось близько пів тисячі дітей із Кропивницького.
Мета цього заходу полягає в тому, що діти мають змогу власноруч поспілкуватися з художниками, взяти майстер-класи. Також представлені майстер-класи наших клубів, наших закладів культури.
Проводять фестиваль дитячої творчості уже другий рік поспіль. Співорганізатором є галерея «Єлисаветград».
Чтобы мы могли привлекать как можно больше детей к тому творчеству, которое у нас происходит. То есть мы должны совместить были то, что делает галерея, и то, что делают, вот, допустим, наши мастера, с тем, чтобы претворить в жизнь, дойти до детей. И мы решили выйти на улицу для того, чтобы здесь проще. Дети немножко стесняются в галерее, дети себя ведут скованно. Здесь они все раскрепощенные.
Розмістили тут кілька локацій. Для найменших учасників фестивалю майстри своєї справи проводять різноманітні майстер-класи. Діти малюють, роблять фігурки із пластиліну та паперу.
Пробуем делать всевозможных птичек, животных из бумаги с помощью клея, двухсторонней бумаги и ножниц. Ловкость рук, логика, мышление, ну и творчество. Дети прилагают свое творчество для того, чтобы их зайчик, птичка был как живой.
Заняття до душі знайшли собі і школярі. Вони пильно спостерігають за роботою професійних художників із України, Китаю та Білорусії.
Вони змішують якісь краски, там, вимальовують це все ніжно, виходить в них все це.
Может быть, яркий цвет привлекает. Они общаются, они задают много вопросов, много комментариев делают.
Поряд із відомими майстрами пензля архітектуру міста пишуть і вихованці художньої школи.
Это мой первый раз. Я еще первоклашка в художественной школе. Я еще в прошлом году была на фестивале, там тоже некоторые работы видела. Было интересно мне узнать, набраться опыта. Интересная работа, так как я еще маленькая, особо, ну, мало техник умею, мало знаю. Мне было интересно узнать что-то новое.
Цього року захід зібрав удвічі більше учасників, ніж минулого. Наступного року фестиваль планують зробити обласним.
Одна из газет ошиблась, написала, что к нам приехали 500 детей из других городов. Я думаю, это будет. Обязательно мы в следующем году будем проводить его уже областным, а потом будем республиканским проводить. Потому что город достоин того, чтобы приезжали к нам лучшие художники, и лучшие художники показывали детям то, что как они могут писать.
Тривав захід близько 2 годин. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.